Наглядові ради, їх зарплати і керівництво банків, державних банків. Укргазбанк 365 тисяч гривень на місяць, Приват більше півмільйона на місяць, ну і Ощадбанк до мільйона 200 на місяць, які вони отримували до кінця травня, якщо я не помиляюсь. Хто за це несе відповідальність? Я розумію, що в першу чергу влада, Офіс президента, Кабінет міністрів України, але, на жаль, і Верховна Рада, в даному випадку безпосередньо голова Верховної Ради Стефанчук. Тому що Стефанчук не виносить на голосування в зал постанову, яка б скасувала постанову Цабаля і дозволила повернути тридцятку в повному обсязі, як це було на початку війни для наших з вами захисників, для ЗСУ, а паралельно обмежити максимальні зарплати для чиновників. Наша команда «Розумної політики», коли подавала правку 48 в цей закон, ви багато про неї чули, ми багато про це спілкувалися, заклали обмеження максимальних заробітних плат для чиновників на рівні 67 тисяч гривень. Це і так немало, давайте правду казати. Але точно це достатньо для того, щоб сьогодні вижити і жити спокійно. А от по мільйону, які вони отримують, це не багато. Це без сорому, без совісті, без розуміння, що в країні йде війна. Тому мені дійсно дуже прикро, що керівництво Верховної Ради сьогодні забезпечує величезними зарплатами ті наглядові ради, які працюють по одному дню на місяць, по 2 дні на місяць, може по декілька годин, замість того, щоб забезпечити наших з вами захисників, які воюють 24 на 7, кожного дня і кожної хвилини, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Тому їм величезний уклін і дякую. А тим, хто блокує постанову Цабаля і тримає її далі в шухляді Верховної Ради України, передавайте вітання.